Чому ми так багато страждаємо? Чому страждання з'являються в нашому житті? Перше і саме головне – це наші очікування. Очікування від усього, як поступлять по відношенню до нас люди, як вони мають себе вести, як мають розвиватися події довкола нас. І в усіх очікуваннях потім приходить розчарування. Бо, як правило, те, що ми очікуємо і як ми очікуємо, не збувається. А збувається все не так, як ми очікуємо. І тут приходить це страждання. І давайте попробуємо прослідкувати за цими очікуваннями і не очікувати від людей нічого, принаймні тиждень часу. І побачимо, як зміниться на краще наше життя. Бо очікування і розчарування, і страждання дуже енергетично затратні. Тому, любі мої друзі, нічого не очікуємо, а просто живемо в, в розумінні того і в довірі до життя. І життя нам, як завжди, за це подякує. Всім добра!